Мій дендробіум Аполлон дуже дивно, звісно, себе поводить, тому що було однаково посаджені в один горщик два кейки. Один виріс в два рази і почав, дивіться, як він жирніє. Я думаю, що він може навіть зацвісти може. Я так сподіваюся. А другий, він як посаджений був, він геть не змінився. Він не наростив нічого. Абсолютно. Мабуть, він був недозрівший. Але пересаджувати я його не буду, тому що не хочу турбувати оцей більший. Бо хочу подивитися, як він зацвіте. Я так розумію, він білого кольору має бути. Такі саме потовщення стало утворюватись і на дендробіумі Лодігезі. На одній бульбі тубері і на другому він такий кривий якийсь. Прикольний він такий манюнчик. Але кінгіаном чи беріода, як він називається там правильно, страшно комусь показувати. Вони такі страшні. Не знаю, сподіваюся, він трохи оклигає, бо я його двічі пересаджував. Дуже страшний.